Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Покровський напрямок. Що чекає найближчий тиждень на Покровському напрямку. Чи будуть якісь там прориви російських військ, чи буде окупація, скажіть, покажіть. Сім пентаклей, вони не можуть, не можуть нічого зробити. Карта мир, це скоро скінчиться вже цей наступ їх, він завершується, це вже нема сили вже в них. Е, щось в них скінчилось, п'ятерка пентаклей, не вистачає, ресурс там, не знаю, люди. Десь вони потрібні в інших місцях. Зміниться ситуація, закриє шлях на що? На руйнування. Але в планах, в планах, коли вони будуть вже завершувати, коли вже це, вже їм треба буде тікати звідти, вони планують дуже багато жертв. Жертви серед цивільного населення, вбивати все живе, руйнувати. Мріють про це. Десять мечів в голові – це зруйнувати повністю, щоб нічого не залишилось. Тому оце Покровський напрямок, люди, тікайте, евакуація зараз відбувається, скористайтесь цією можливістю, бо трошки згодом, через, ну, під кінець цього тижня, вже не буде можливості навіть виїхати. Ворог буде дуже сильно обстрілювати. Я не бачу тут окупації, але я бачу дуже сильні руйнування. Багато смертей. Верховний суд вийшов, вищі сили захищають, але небезпека вночі, розбиті серця, багато жертв. Так, і карти кажуть, що це вже завершення цієї ситуації, скоро це все припиниться. Це, я так розумію, ще місяць і це припиниться це все. Ворог не може там в такому темпі ще довго це робити. Йому треба заканчувати. Вже нема ресурсів. Перекриваю цей весь негатив. Всі карти негарні. Заперечую. І кажуть карти, що ті, хто думає, що пересидить, нічого страшного, глупость. Не робіть глупості, ілюзію, не е, майте ілюзії, не майте ілюзій, бо йде смерть і руйнування. Остаточне, повне, загибель. Тож Покровський напрямок, треба евакуюватися. Потім повернетесь.
Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Донецької області, для Покровського напрямку, прошу відвести біду, зруйнувати ворогу плану, плани іншими шляхами ворога пустить. Вищі сили, нехай всі ворожі ракети, дрони, міни, снаряди, кулі вибухають там, де їх запускають. На Рос... Поверніть весь цей жах, всі ці бомби, снаряди, ракети на Росію. Хай на їх території це все вибухає. Хто, що вони до нас принесли, хай отримають собі на своїй території. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Божого захисту прошу для Покровського напрямку, для Покровська, для Мирнограда і для всіх населених пунктів, які поблизу розташовані. Та буде так на Покровському напрямку. Так, хочу ще подивитися. Хочу ще подивитися, чи перекрила я, бо дуже великі руйнування, дуже багато жертв. Тобто ворог планує знищити все живе, стерти. Так, скажіть, покажіть, і це їм не дасть нічого, вони не окупують там повністю Донецьку область, їх виб'ють оттуда. Взагалі нема ніякого сенсу це робити, це смерті раді того, щоб були смерті. Смерті руйнування. Скажіть, покажіть, що чекає Донецька область, Покровський напрямок, найближчий тиждень, через тиждень що чекає. Захист буде. П'ять пентаклей дуже погано, це то, що будуть руйнуватися будинки, військові дії. Багато страху. Сам агресор вийшов. Це п'ять кубків, карта втрат. Дуже великі втрати, сльози, горе, літаки. І вже будуть давати відсіч. Але будуть, це літаки, це і з одної і з другої сторони, що будуть накривати. Тройка мечів, десять мечів, там дуже велике руйнування. десять мечів – це коли, ну, вже повне тотальне знищення, що ви дійшли вже до дна. І карта смерті.
Ось така ситуація. Потім буде зцілення. Так. Перекриваю. Бачите, не перекривається це все. Потім, каже, пізніше ситуація буде краще. Це вийшла авіація, але це авіація, це повітряні поєдинки. І з того, і з того боку будуть знищувати авіацію, і це коврові бомбардування. Негатив я перекриваю. Заперечую, перекриваю вищі сили, духи роду янголи-охоронці, прошу захисту для Покровська, Мирнограда, для всіх містечок сіл, які там поруч знаходяться, для Покровського напрямку Донецької області. Прошу відвести біду. Іншими шляхами ворога ведіть, відведіть. Хай ворог своїми справами займається, від Донецької області відчепиться, від Покровська відчепиться, хай йде на, на Росію. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу Божого захисту для Донецької області, прошу відверніть вибухи, руйнування, бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі. Все зле, лихе поверніть на голову ворогу. Нехай всі дрони, ракети, бомби і снаряди вибухають при їх запуску. Той, хто запускає, там в нього хай це і вибухає на їх території. По Верховному суду буде так і так буде. Боже захисту прошу. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.